Участь.
Триває програма «В полі зору». Далі про можливості, які з'явилися завдяки використанню сучасного програмного забезпечення, розповідає Діана Хасанова, студентка першого курсу кафедри технології та конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету.
Я вже досить довгий час працюю з фізичними моделями, а тут можна зробити щось зовсім нове, зовсім нереальних тканин іноді, зовсім нереальні моделі, які неможливо створити вручну, самому зшити і представити як на живій моделі. Тому іноді в голові не вкладається, як це воно нереальне таке може бути.
Скажи, що тобі найбільше вдалося здійснити за рахунок ось цього програмного забезпечення? І як надалі ти плануєш його застосовувати?
Я планую брати з цим участь у різноманітних конкурсах молодих дизайнерів. Я вже маю декілька напрацювань як суконь, так і повноцінних ансамблів одягу. І планую вже на весну брати участь у конкурсах з цими роботами. Я працювала поки що тільки в Clo 3D, і також я знаю, що доповнюють Clo 3D програмою Blender, тобто в Clo 3D створюють одяг, аксесуари, а в Blender створюють всілякі фони, сцени, анімації і тому подібне. І тому надалі я планую ще також вивчати Blender і поєднувати це все разом.
В ефірі Українського радіо Хмельницький ви слухали програму «В полі зору». У студії працювала Людмила Коваль. У сьогоднішньому випуску йшлося про те, що на базі Хмельницького національного університету реалізовуватимуть ініціативу, що розвиватиме 3D-концепції для легкої промисловості в Україні.
Програма «В полі зору».